Щасливе життя Наталі зруйнувалося того самого дня, коли Роман оголосив, що вони розлучаються. А здавалося ж, ніщо не віщувало такого кінця. Ще нещодавно їй можна було лише позаздрити. Усі вважали Наталку щасливицею. Успішна та багатообіцяюча кар'єра флористки у найпрестижнішому салоні Києва. Достаток, виграшна зовнішність – усе було при ній. Ну а головне, звичайно, особисте щастя. Вродливий люблячий чоловік, семирічна донька Оленка, теж красуня та розумниця, весела і життєрадісна. Але саме ця основа її щастя раптом звалилася. Адже можна було помітити провісники лиха раніше, були дзвіночки, були. То на якихось нарадах став затримуватися, то у відрядження зачастив. Але що тут дивного? Бізнесмен усе ж таки, своя справа в нього. Так Наталя себе заспокоювала. А якщо чесно, то не надто й турбувалася. Просто вірила йому всією душею. Хоча навіть найближча подруга Тетяна щось таке підмічала. Не пліткувала, не лихословила, але сказала якось. «Ромко твій зовсім на себе не схожий став. У вас як із ним? Усе гаразд?» «Ну а як іще? Усе добре, жодних змін. Що ти взагалі взяла?» «Та з його поведінки. Минулого разу я в тебе мало не до ночі сиділа, а його все немає. Прийшов як чужий. Навіть Оленці тільки привіт сказав, а потім замкнувся у своїй кімнаті. Та втомився він, Танюсю, бізнес. Ну хіба тобі не розуміти?» Тетяна володіла невеликою книгарнею. При цьому вважалася бізнес-леді. Хоча який у нинішні часи бізнес на книжках, але все ж якось крутилося. І тут раптом їй поведінка чоловіка, який теж займається бізнесом, дивною здалася. Ну, Наталко, справа, звісно, твоя. Хоча ось у мене теж усе так починалося. Кілька років тому Таня розлучилася з чоловіком, тому вважала себе досвідченою у сердечних справах. Наталя після цієї розмови ніби задумалася, занепокоїлася навіть, але потім заспокоїла сама себе. Ну, зрозуміло, Танюся обпеклася на гарячому, тепер і на холодне дме. Скрізь їй зради ввижаються. Але в нас такого з Романом ніколи не буде. Ось, наприклад, ці вихідні обов'язково проведемо разом. Але не вийшло, і все через зайнятість чоловіка. Та Наталя все одно вірила, не дозволяла дурним думкам отруїти свій спокій, тож жила спокійно і щасливо. Аж поки під час святкування дня народження не знайшла у чоловіка в кишені чек із ювелірного магазину. Виявляється, нещодавно він купував якусь дорогу прикрасу і явно не їм із донькою на подарунок. А потім помітила в доньки на руці садно.
Ти коли так встигла впасти? Здивувалася Наталя. Нещодавно. То тато розсердився, коли я не хотіла йти гуляти з тіткою Оленою. Штовхнув мене, і я впала. З якою ще тіткою Оленою? Злякано запитала Наталя. Ну, з його новою подружкою, яка голосно сміється, відповіла дівчинка. Тут уже нічого не залишалося, окрім як з'ясувати у чоловіка, що відбувається. Почалися скандали, що закінчилися тим, що Роман прямо сказав: настав час розлучатися. І чому? Намагалася зрозуміти Наталя. Усе ж було добре, ми ж такі щасливі. Не хочу навіть витрачати час на пояснення, байдуже відповідав чоловік. Ти теж не принижуйся, умій програвати. Тож скоро суд, і хоч там не ганьбися. А без суду не розлучать хіба? Здивувалася Наталя, зрозумівши, що всі вмовляння марні. Розлучення з дитиною тільки в суді. Та й нам дещо з тобою розділити треба. Ти ж майно мені віддаси, тож доведеться. То й про що? Похолодівши, запитала Наталя. Про Олю, відрізав Роман. Ти її називаєш дещо. Я не віддам її тобі ніяк, ні майном, ні через суд. Він завжди на боці матерів. Упевнена? Холодно посміхнувся Роман. Звісно, ти взагалі хто? Будеш самотнім чоловіком та ще й зрадником, який вирішив піти з сім'ї. Наталя була повністю впевнена у своїй правоті, але колишній чоловік мав іншу думку. З чого ти так вирішила? Я не просто так іду, а до іншої жінки. Оля, до речі, з нею вже знайома. Тож я за 2 секунди доведу, що саме вона буде найкращою матір'ю.
І справді, на суд колишній чоловік прийшов з Оленою, цією самою найкращою матір'ю, і переконливо доводив, що залишати їхню малолітню доньку Олю з Наталею аж ніяк не можна. Вона ж матеріально неспроможна, казав він. Як можна довіряти дитину жінці, яка живе в орендованій квартирі? У неї взагалі нічого свого, лише робота, і то вкрай ненадійна. А ось у моєї нової, майбутньої дружини, прекрасний будинок. Місця там вистачить і доньці також. В Олі взагалі буде своя кімната, а ще хороша няня і всі умови для розвитку. Адвокатка Наталі, досвідчена в таких справах, літня жінка, яка була повністю на боці колишньої дружини, намагалася заперечувати. Але Роман надто добре підготувався, тож розбивав усі її доводи. Він вирішив зіграти на контрасті і показував фотографії будинку своєї нареченої, дійсно красивого та комфортабельного, що розташовувався в елітному районі столиці. Суд, здається, готовий був стати на бік батька. Та й сама Наталя поводилася невпевнено, злякано, при цьому сильно засмутилася, ледве стримуючи сльози. Тоді як наречена її чоловіка трималася впевнено і теж розповідала про те, як добре Олі житиметься саме з ними.
У цей самий момент Роман здійснив необдуманий вчинок, став звинувачувати колишню дружину у всіх гріхах. Повірити в таке було важко. У підсумку суд відклали на 2 тижні. Це стало перепочинком і для матері, і для доньки. Незважаючи навіть на те, що за рішенням суду ці 2 тижні Оля мала жити змінно, то в батька, то в матері, Наталя розуміла, принципово нічого нового їй ця відстрочка не дасть, якщо вона не знайде якихось компрометуючих фактів. А в тому, що вони напевно є, вона не сумнівалася. Адже й сам колишній чоловік, і його наречена були вкрай підозрілими людьми. Ця жінка розуміла, аналізуючи поведінку Романа останнім часом. Ще більш підозрілою виглядала й Олена. Так, будинок, звичайно, шикарний, і спосіб життя, судячи з усього, непростий, але з чого б це раптом? Адже вона, як зрозуміла Наталя, ніде не працювала.
Ну, тобто займалася, як Роман, якимось бізнесом, але витрати явно не відповідали отримуваним доходам. На це можна було б зіграти в суді, але для цього потрібно мати точні відомості, яких у Наталі не було. І вона не уявляла, як усе це можна з'ясувати. Навіть порадитися не було з ким. Ось у такому стані вона зустріла давнього знайомого Григорія, або лагідно Гриця, власника мережі квіткових кіосків. Вони познайомилися і навіть стали друзями в той самий час, коли він допоміг їй під час однієї скрути на роботі. Порекомендував досить перспективних клієнтів. Ось так і зав'язалася їхня дружба. Наталі навіть здавалося, що він симпатизує їй як жінці і ніби намагався залицятися. Але тоді вона була заміжня, тож припиняла будь-які спроби. Але ось зараз їй було просто не до того. Усі думки були зайняті донькою і страхом її втратити. Григорій помітив такий стан. Щось трапилося? Проблеми? Наталя, не витримавши, розповіла про все. Не те, що розраховувала саме на допомогу, але сил уже не було тримати все в собі. Розумієш, Грицю, я ж майже впевнена, що там щось нечисто, і якби я тільки могла довести, а без цього, здається, я втрачу Олю. Розумієш, не за себе навіть боюся, а за доньку. Ну як вона там житиме з цими людьми, говорила Наталя. А знаєш, у мене двоюрідний брат, приватний детектив. Тож якщо у твого колишнього чоловіка є щось нечисте у справах чи просто в житті, він має це з'ясувати. У нього великий досвід у пошуках компромату, сказав Григорій. Ого, було б чудово. Наталя відчула деяке полегшення, хоча розуміла, що до перемоги ще далеко, але все ж таки більше не почувалася самотньою та безпорадною. Григорій не обманув, і невдовзі його брат з'ясував деякі подробиці життя Романа та Олени. І вчасно, адже в Наталі почалися проблеми на роботі. Клієнти розривали договори, покупців ставало дедалі менше, і все йшло до того, що квітковий салон незабаром розориться. А чи не про це говорив Роман на суді?
Не можна було їй залишатися зараз без роботи. Однак це сталося.
Зрештою, господар салону оголосив, що скорочує Наталю і більше не потребує її послуг.
Несподівано до неї звернулася няня Олі, сказавши, що має вкрай негативні відомості про нову родину колишнього чоловіка. Я випадково їхню телефонну розмову підслухала і просто жахнулася. Ви уявляєте? Роман Васильович говорив, як я зрозуміла, своїй новій жінці, що ви скоро без роботи залишитеся, без зарплати і без житла, і таким чином справу буде виграно, а мене звільнять і наймуть нову няню, начебто вже знайшли. Це, звісно, не так уже й страшно, місце я завжди знайду, та й ви, я гадаю, не пропадете. Але що буде з Олею? Шкода дівчинку. Мені здається, не солодко їй там живеться. Ніби й усміхаються, і сюсюкають, а не люблять її. Діти ж усе відчувають. Ці відомості дуже занепокоїли Наталю. Але ще більш тривожним було те, що з'ясував приватний детектив. Виявилося, Олена була не просто діловим партнером Романа, як він запевняв. Вона була багатою вдовою свого першого чоловіка, який кілька років тому з незрозумілої причини розорився, а потім помер. І смерть його, хоч і була природною, але виглядала вкрай підозріло. Детектив був дуже стурбований цією історією. Куди ж потрапила моя дівчинка? І що з нею там буде, якщо її таки відберуть у мене? Постійно думала Наталя, при цьому намагалася не опускатися у важкі думки. Зрештою, суд ще не виніс рішення, та й сумнівалася вона, що воно на 100% буде на користь Романа. Варто було лише подивитися, яка бліда й нещасна приїжджала донька від нього, хоча й не скаржилася. Мабуть, просто не хотіла хвилювати маму. Коли настала черга Наталі жити з донькою, вона, щоб Оля була спокійною і щасливою, пішла з нею до дитячого розважального центру. Це виявилося правильним рішенням. Малятко досить швидко переключилося, повеселішало, затіяло гру з якимось хлопчиком, своїм однолітком. Ну а Наталя, сидячи осторонь, із усмішкою за нею спостерігала. Поруч із нею присіла жінка, мати цього хлопчика. Вони познайомилися та розговорилися.
У вас якісь проблеми в сім'ї? Раптом запитала нова знайома, яка назвалася Юлією Олексіївною.
Чому ви так думаєте? Здригнулася Наталя. Просто я дитяча психологиня, відповіла та. Тому одразу звернула увагу, що у вашої Олі тривожний погляд. Вона явно через щось сильно переживає, ось прямо відчувається внутрішній страх. Та й вас ніби щось гризе. Ох, ви знаєте, не витримавши, сказала Наталя. Ми обоє з нею боїмося одного й того самого.
І розповіла про свої труднощі. Тож у такій обстановці навіть дитині важко бути впевненою в собі. Але їй це необхідно, інакше у дорослому віці може відгукнутися. Якщо що, зателефонуйте мені. Я надам вам консультацію і спробую скоригувати її стан, сказала нова знайома, і жінки обмінялися телефонами. Еге ж, напевно, нам це знадобиться, сказала Наталя. Але поки що просто ніколи. Чоловік віддав мені доньку всього на кілька днів, і нам треба побути разом. Так, усе правильно, але намагайтеся не нервувати. Вірте в найкраще, сказала психологиня. І Наталя зраділа, що в неї з'явився ще один союзник. Тоді як вона всіма силами намагалася відстояти своє право опіки над донькою, Роман теж не сидів, склавши руки. Він також наполегливо намагався їй перешкодити, і йому куди простіше було досягти своєї мети. На його боці були зв'язки та гроші. Використовуючи їх, він домігся того, щоб колишня дружина втратила роботу, а слідом за цим і житло. Квартирна господиня заявила їй: «Ваш чоловік розірвав договір оренди, тож доведеться звільнити квартиру». У повному відчаї Наталя прийшла до подружки, щоб хоча б пожалітися. «Таню, ти уявляєш, який кошмар? Ну який мені тепер спокій? Я ж практично бездомна, без доходів», – плакала вона. «Та стривай ти панікувати». Подруга, звичайно, не могла вирішити всіх проблем, але спробувала її заспокоїти і зробити хоч щось. «Знайдеш ти і роботу, і квартиру, а поки що можеш пожити в мене. Ну, додому, звісно, взяти не можу, знаєш сама, що на валізах живу. Але над моєю книгарнею є невелике приміщення.
Можна там і речі скласти, і навіть переночувати, поки справа не налагодиться. Наталя була дуже вдячна, хоча сумнівалася, що зможе щось налагодити. Того ж дня вона зустрілася з Григорієм. «Добре, що я тебе зустрів, якраз місце хотів запропонувати. Я ж розширюю справу. Великий салон флористичний відкриваю і пропоную тобі очолити його. Ти як?» Наталя була, звичайно ж, згодна, але вона була не тільки страждаючою, а й гордою жінкою. «Дякую, Грицю, але ти ж це з жалю, так?» – запитала вона. «Та до чого тут це?» – вигукнув чоловік. «Я знаю про твої проблеми, але з жалю запропонував би гривні. Я ж пропоную роботу, з якою ти точно впораєшся. Загалом навіть я в цей момент зацікавлений у тобі більше, ніж ти в мені. Та вже пробач, просто я в такому стані, але спасибі тобі величезне. Це прямо може бути порятунком», – стримуючи сльози, сказала жінка, для якої робота справді зараз була важлива.
Тим часом детектив не припиняв своїх пошуків, які він, як виявилося, вів уже не перший рік у рамках зовсім іншої справи. Він розслідував смерть чоловіка. І ось коли детектив зайнявся справою Романа, з'ясувалося, що він розслідував смерть першого чоловіка Олени, теперішньої його нареченої. Детектив був переконаний, що чоловік помер не випадково, і деяка, а може й основна причина, була саме в його вдові. Тоді його найняв рідний брат покійного, але розслідування не було доведено до кінця. А ось тепер детектив був упевнений, що вдасться з'ясувати справжню причину. Тим часом Наталя, збираючи все для переїзду, виявила в речах доньки дивний малюнок. Там був зображений чоловік, можливо, тато, з якоюсь схожою аптечною пляшечкою в руках. Цей малюнок Наталю схвилював. Оля частенько малювала батьків, але чому з якоюсь аптечною упаковкою? Зрозумівши, що самій їй не впоратися, вона зателефонувала Юлії Олексіївні і домовилася про консультацію. Але доньці про це говорити вона не збиралася, а просто сказала, що зустрінуться з тіткою Юлею, ну і пограються трошки разом.
Оля була рада новій зустрічі з Дімою, а Юлія Олексіївна справу свою знала. Вислухавши Наталю, вона під час гри правильно поставленими запитаннями дізналася від дівчинки про те, що Оля почула гостя в батька. Вони із тіткою Оленою говорили про якісь вітаміни, які якомусь дядькові давали. Тато говорив, що це небезпечно, а тітка Олена сказала, що дурниця. Вона їй бабці якісь її ліки замінила, і все було добре. Бабця теж заспокоїлася, як вона сказала. Зрозуміти сенс такого висловлювання було б важко, якби Наталя від того ж детектива не знала, що перший чоловік Олени незадовго до смерті скаржився на нудоту і біль, що прямо говорили про отруєння. Мати його померла від таких самих симптомів. Тобто ця Олена, судячи з усього, не лише аферистка, а й убивця. Щоправда, показань дитини було недостатньо, іти з ними до суду марно, а Наталі ще належав свій суд. Детектив, дізнавшись про слова дівчинки, знайшов колишню хатню робітницю Олени й із великими труднощами, але все ж таки витягнув із неї зізнання про те, що вона бачила, як молода господиня підміняла ліки свекрусі. Але це я тільки вам кажу. У суд я не піду і при ній не скажу. Це дуже страшні люди. Вони вміють закривати роти на віки, сказала, тремтячи від страху літня жінка. Тож знову непрямий доказ. Але добути прямі за таких вихідних даних уже набагато легше, підбадьорюючи, сказав детектив.
Наталі ж належало піти на свій головний суд. Напередодні вона зустрілася з Григорієм, який за останній час став їй справжнім другом. «Не переймайся, усе буде добре», – підбадьорюючи, сказав він і подарував Олі іграшку, маленьку плюшеву конячку. «Сподіваюся, вона принесе вам перемогу і щастя». На суді ж усе спочатку складалося не на користь Наталі. Роман знову прийшов зі своєю нареченою, і вони хором розписували всі недоліки недбайливої матері, з якою дівчинка буде в небезпеці. Але в найкритичніший момент адвокатка Наталі раптом сказала: «Ваша честь, я прошу уточнити у самої малечі, де б вона хотіла жити. Їй уже 7 років.
Вона може висловити свою думку. Адвокат її супротивників був категорично проти, але суддя, глянувши на злякану дитину, запитав її: «Скажи, будь ласка, з ким зі своїх близьких ти почуваєшся в найбільшій безпеці? Хто завжди вислухає, хто зрозуміє?» Роман, підбадьорюючи, посміхнувся. Олена теж дивилася на Олю з усією ласкавістю, на яку була здатна. Але дівчинка, помовчавши й міцно стискаючи конячку, твердо сказала: «З мамою і з дядьком Грицем. Він ніколи не кричить. А в тата й тітки Олени будинок хоч і красивий, але страшний. Там лікарнею пахне, і вони шепочуться за дверима. Я якось уночі чула, як тітка Олена говорила, що бабуся їй заважала, і вони дали їй погані ліки. Мені страшно там спати». У залі повисла тиша. Остаточне рішення було знову перенесено з урахуванням обставин, що відкрилися. Але до часу чергового засідання батькові та його нареченій було вже не до Олі. Проти них відкрили кримінальну справу. А все завдяки анонімній посилці, яку отримала Наталя. Це був запис розмови Романа з Оленою, де вони планували отримати опіку над донькою, а потім будь-якими способами прибрати Наталю з Києва. Після всіх обставин, що відкрилися, вони були заарештовані просто в залі суду. А Наталя після всього пережитого, отримавши половину майна, вийшла заміж за Григорія. Він удочерив Олю. Сім'я була абсолютно щаслива.